Провести нагородження юніорів та юніорок чемпіонату Львівської області запрошується перший заступник голови обласної держадміністрації пан Ростислав Замлинський. В минулому пан Ростислав також тренувався і займався стрибками в висоту. Ваші оплески пану Ростиславу.
За третє місце Кундик Руслан, місто Червоноград, тренер Хом'як Оксана Володимирівна. Результат 1 метр 60 сантиметрів.
Місто Червоноград. І підтримуємо вашими оплесками.
Друге місце Поліщук Сергій, місто Володимир-Волинський, тренер Захарченко Михайло Павлович. Результат 1 метр 65 сантиметрів.
І ваші оплески, вас не чути, не чути. Оплесками підтримуємо всіх переможців.
Перше місце Рипала Олександр, місто Козятин, тренер Галицький Володимир Йосифович. Результат 1 метр 70 сантиметрів.
І знов і знов Козятин, перше місце. Бурхливі оплески нашому переможцю. Ну, а ми дякуємо пану Ростиславу і ваші оплески пану Ростиславу. І церемонія на цьому не закінчується. Традиційно на наших змаганнях спортивний клуб «Висота» проводить нагородження кращих спортсменів клубу за підсумками 2015 року. За підсумками 2015 року кращими стали Марко Бондарук, переможець чемпіонату України серед юнаків в місті Вінниця. І ваші оплески, звичайно. Ілона Заскалько. Дворазова призер чемпіонатів України серед юнаків в місті Запоріжжя та Луцьку. Ілона у 2015 році стала кандидатом в майстри спорту України. І ваші оплески, звичайно. Анастасія Матвіюк, учасниця Європейського олімпійського фестивалю в місті Тбілісі в складі збірної команди Кандидат в майстри спорту України. Ваші оплески. Андрій Ільницький, срібний призер юніорського чемпіонату України 2015, учасник чемпіонату Європи серед юніорів в Швеції. Вітаємо Андрія! Віктор Шаповал, майстер спорту міжнародного класу. В минулому році Віктор став призером командного чемпіонату України та переможцем Кубку України. Бажаємо Віктору перемог і в 2016 році. Ваші оплески. Вадим Кравчук, бронзовий призер чемпіонату України, учасник чемпіонату Європи серед юніорів в Швеції. Також Вадим у 2015 році вперше показав результат в стрибках у висоту 215 сантиметрів та став майстром спорту України.
Майстра спорту. Нагороду на
Вручає посвідчення майстра спорту України Вадиму Кравчуку президент Федерації легкої атлетики Львівської області Микола Мандрок. Для вручення посвідчення майстра спорту запрошується Яремчук Софія. Напівмарафон. Вручає Микола Мандрок. Тренер Михайло Павлович Захарченко отримає відзнаку як перший тренер учасників міжнародних змагань 2015 року в складі збірної команди України Вадима Кравчука та Анастасії Матвіюк.